Добрий день, шановні колеги. Я якось е, був вражений однією цифрою. За двадцяті-тридцяті роки в місті Києві було знищено більше ніж півтори тисячі культових споруд. Колись блиск золота київських куполів було видно зі сторони Чернігова е, на, за п'ятдесят кілометрів. І Київ цим славився. Я просто хочу подякувати Ольгі Анатоліївні за те, що, ну, я вважаю, що Кам'янцю повезло в цьому плані теж, хочу вам подякувати за вашу роботу. Тим паче, що, ну, я теж кам'янчанин, от, з Кам'янець-Подільського мої корні, і для мене це теж достатньо близько. І я хочу запропонувати Олександру Володимировичу. Ну, я вже говорив, що декілька разів, щоб влада наша, ну, започаткувала дві тисячі тринадцятий рік, об'явити роком Подолу. В рамках цього, цієї пропозиції, можливо, такий захід, як підписати договір про співробітництво між Подільським районом і Кам'янець-Подільським. І в рамках цього заходу, мабуть, що, ну, одне ж як презентація все ж цієї книги на цьому такому заході. Я би
І долучити Ольгу Анатоліївну до відродження Подолу.
Я про це.